Шановні, ми виступаємо на вулиці неподалік аеропорта. Ні.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, дівчата!
Звіздар.
Звіздар.
Третій рік підряд.
Я цар по життю.
А хто тобі сказав?
Я. Я йому Юра сказав. Юра в нас за главного, Юра сказав.
Що Бог, який прийшов сюди, в цей світ, Він любить всіх нас, і цю любов Він через вас дає їм.
З тобою я у радості й біді, за спиною завжди де ти, там і я. Поплічниця і друга тінь твоя. Люблю свою видовищну роботу, де біль і страх, мовчання і скорбота. Ніхто мені не тицне від коша, косою свисть і відлетить душа. Для чого кликав тітку, чортів сину?
Мочить вон тех.
Угу.
Но прежде Україну.
Ну, я спочатку так думала, що я смерть, і вони мене не дуже добре зрозуміють, але вони підходять самі, перша реакція в них: «О, смерть!» І потім вони самі обіймають мене. І я їм говорю, що я до них скоріше, ніж за 120 років не прийду.
Зараз їдемо до військових на черговий об'єкт для того, щоб принести їм радість.
Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Свет мой, зеркальце, скажи, да всю правду расскажи. Я ль на свете всех сильней, всех богаче и смелей?
Нет, ответило стекло, ты по-прежнему <clears throat> мурло.
Що в мене шикарна роль, не побоюсь цього слова, Ірода. Ірода — це є психічно хворий президент країни нашого сусіда.
Царь? Царя видели?
Цар?
Царь? Крым наш, Донбасс наш. Крым наш, Донбасс наш. Крым наш, Донбасс наш.
Приказываю смерть! Найди, убей того ребенка и его детей. Пощады не получит ни один. Я настоящий Бог и Господин.
Коли цей цар Ірод почався там висловлюватися про Україну, як у них такі сердиті, жорсткі, сердиті обличчя були. Але потім вже наприкінці вертепа вони ж плескали дітям. А тому що все-таки ось та якась, ну, висока невинність. От діти, вони якісь невинні, такі хороші. От оку.
Коли виступаю перед солдатами, аж щічки червоніють. І ямка вилазить.
Спаситель світу у діви народився, ясна зоря, дороговказ знамення. Спішіть до Ісуса, гнані та стражденні.
Згадав собі вже. Чекатиму, пиши хоч смски. Нехай Господь тебе побереже. Все зважила. І от що, мій герою, на цю війну подамся із тобою.
Я дівчина-волонтерка.
Ага, і що ти робиш?
Йду за своїм коханим ворожбитом на війну.
І було нормально там. Ви там просто дирки в будинку.
Вон провалено.
Просто дирки.
Потрібно ходити тільки по слідах. Якщо ви ступите крок назад, там є заміновано, ви можете випустити.
Беремо за дві ручки.
Щедрий святий вечір Божий,
зелені в ліску, по жовтім піску,
щедрий святий вечір Божий.
У тихім світлі віри та надії з малим дитям Україною Марія народ благословляючи йде, як сон паде лапатий сніг врочисто, що раптом проростає зілля листом, і весною розцвітає білий день. По всій землі затягується ранок.
Від всієї душі, від щирого серця хочеться подякувати.
Я надіюся, що буде мир і буде спокій.
Впевнені, що наступна наша зустріч вже буде на великих сценах, де ви будете виступати.
І ця культурна війна, вона буде ще довго у нас продовжуватися. І за вами ось ця культурна війна, розумієте? За нами збройна, а за вами культурна.
Христос народився!
Славімо Його!
Пастирям сон явиться, Вифлеємі по вертепі Христос родився.
Радуйся,